В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять наш спокій, оберігають нас і дають нам змогу займатися футболом, займатися своєю улюбленою справою. З приводу гри скажу так, для нас дуже важлива ця гра була в першу чергу з точки зору емоцій, тому що ми програли три гри підряд мінімально, там, да, там можна сказати, крім Денгоффа. Всі дуже близькі матчі були з Атлетом 1-0, потім Стандарту 1-0. Зараз Кубку аматорів 3-2 програли Денгоффу і, ну, налаштовувалися дуже сильно на цю гру. Знову ж таки, готувалися до суперника, продивилися їх матчі, вказали хлопцям, що треба зробити, щоб досягти позитивний результат в цій грі. Тому я вважаю, що команда справилася, і найголовніше це те, що зараз здобуваємо впевнену перемогу 3-1, і трошки на емоційний стан наш це також, ну не трошки, а повпливає на наш емоційний стан, додасть нам позитивних емоцій і будемо рухатися далі. Ми пропустили сьогодні перші, є у нас трошки зараз також проблеми з початком гри. Можливо, десь хлопці не повністю виходять готові на матчі, тому що, ну, ми бачимо це, да, там і в попередньому матчі кубковому проти Денгоффу ми також вийшли і одразу там пропустили м'яч. Сьогодні десь той самий сценарій повторився, хоча, я ж кажу, там ми постійно акцентуємо на цьому увагу. Початок матчу і кінцівка – це дуже важливо, тому також будемо в цьому аспекті прибавляти, але сподобалося те, що хлопці не опустили голову, не знітилися, а навпаки зібралися, проявили характер, взяли м'яч під контроль і впевнено довели цю гру до перемоги. Ми хочемо перемагати в кожній грі, це безусловно, але ж кажу, я вже акцентував на цьому увагу багато разів, і ми це доносимо футболістам. У нас найголовніша зараз мета, найголовніша задача, наша ціль, як завгодно можна називати це, ми будуємо команду. Да, там ми хочемо збудувати хороший, конкурентоспроможний колектив, конкурентоспроможну команду, яка буде грати в яскравий, в гарний футбол, яка буде приносити задоволення не тільки нам, але й там глядачам, людям, які підтримують нашу команду. Тому так, десь кажуть так, що да, там гра за 6 очок, але я ж кажу, для нас це не стоїть там якимось там першим номером в сьогоднішньому матчі. Я ж кажу, ми преслідували сьогодні зовсім інші цілі, і слава Богу, що ми їх досягли.